Миша, Анастасия, Желаю, чтобы ваши жизненные пути сомкнулись в эту восьмерку. Так вот. Ребята, сч... чтобы вы были счастливы, чтобы вы были, жили в любви, здоровье, во всем, во всем, во всем самом лучшем. И чтобы все у вас было хорошо, мы всегда вас поддержим. Я бажаю вам, щоб у вас був Я вас дуже люблю, найкраща пара у світі. Я бажаю, щоб ви дарили другому щастя і народили дітей. І кожен з людей, щоб вони розвинули щастя, все було добре. Нехай у вашому дому завжди буде любов і доставка. І хай Бог благословить вашу пару на багато років. Настюшка, Міша, кохання, взаєморозуміння, поваги. Миру, добра, злагоди, всіх земних і неземних вам благ. Я дуже вас поважаю. Хочу, щоб у вас було все як найкраще.